Доброго дня, товариство! Виїжджаємо сьогодні з Наталею і Олегом на Харківську область, а саме місто Куп'янськ.
Де нас чорні носи ще там не були, будемо і там.
<laughs> Дякуємо вам, українцям, всім, хто знаходиться за кордоном.
Які допомагають ці транспортні засоби якось видумати, викрутити, але допомагають.
Одна евакуаційна машина плюс одна машина, яка
для перемоги.
Для перемоги, тільки так, інакше сказати не можна. Дякуємо Світовій фундації, яка фундує для України.
Це наш, до речі, хлопака з Червонограда оцей. Тримайте за нас кулачки.
Так, це буде Україна.
Місто Куп'янськ обстрілюється як чорт. Не знаю, достеменно. Да, тут місто аж підскакує, чути, що з нього виривають живцем душу.
Хлопці нас попередили, що їздити містом небезпечно, що в будь-який момент може щось прилетіти навіть в нас, в нашого буса. Але для того, щоб доставити машину туди, де дійсно вона потрібна, для виконання бойових завдань ми маємо проїхати через ціле місто.
Зараз ми знаходимося майже в центрі Куп'янська. В місті, де повна евакуація. Місто обстрілюється по річці Оскол так дуже-дуже-дуже інтенсивно. До річки Оскол звідси остався 1 кілометр, але людей в місті немає, одні військові, евакуаційні автобуси вивозять дітей. Ну, правда, паніки немає в місті.
На жаль, без обстрілів не обійшлося. Ось ви бачите наслідки руських ракет.
Зірвані мости. Ой, тут драматична історія в цьому місті.
На жаль, центр міста виглядає ось так. Все зруйноване, немає ні будинків, ні магазинів, ні людей, тільки де-не-де їздять машини військових.
Якщо мені пощастить і я доживу до старості, то зберу за столом своїх дрібненьких онуків. Розкажу, що у нас колись вкрали багато радості. Розкажу, як мої діти боялись гучних звуків. Я розкажу, кого ніколи не можна пробачити. Розкажу до дрібниць про усі ті страшні події. Вони запитають, а чого ви, бабусю, плачете? Бо біль і ненависть не мають терміну дії.
В місті Куп'янську ще є дуже багато людей. Ми навіть їх зустрічали по дорозі, але от зараз я вам покажу, як горить місто, якщо видно. От дивіться, прильоти. Чуєте? От така ситуація в місті Куп'янську. Дуже, дуже важка.
Подивіться на лівий берег річки Оскол, обстрілюють місто повністю, а там живуть мирні люди. Що ж ви робите, нелюди?
Нам тут залишатися вже небезпечно. Ми вирушили далі.
Недавно прилетіло, вона ще була міська рада забита вікна дошками, але знову рознесли. Центр розбитий повністю.
В місті ми людей майже не зустріли. Якщо ми їх бачили, то це були поодиночні люди, які їхали на велосипеді чи перебіжками пересувалися в магазин, щоб запастися продуктами. Адже люди тут не знають, що буде завтра. Вони знаходяться дуже близько до ворога. Ворог постійно веде обстріли, і ніколи ніхто не знає, куди прилетить і скільки ще буде жертв. В місті в повітрі стоїть запах гореного пороху. Це дуже важко, тому що постійні обстріли не дають людям жити, займатися своїми справами, ходити на роботу. Зараз я дуже переживаю за своє життя. В нас вдома чекає двоє дітей. Ось це їхній батько. Але ми робимо все для того, щоб допомогти Збройним силам України виграти в цій нелегкій боротьбі за життя і волю.
Ми добралися до хлопців. Як бачите, довезли машинку. Так що буде працювати над перемогою України. Слава Україні!
Героям слава! Я від імені свого підрозділу хочу подякувати нашим волонтерам за допомогу в придбанні і довозу бойового автомобіля. Слава Україні! Україна переможе!
Цих двох теж ми привезли.
<laughs> Да.
А зараз я вам хочу показати машини, на яких хлопці працюють, виконують бойові завдання і захищають кожного з нас, кожного українця, кожну українку і кожну українську дитину. Я хочу подякувати Збройним силам України, кожному синові, кожному батькові, хто пішов воювати, захищати нашу землю. Дякую вам від щирого серця. Дякую вам за життя. Слава Україні! Героям слава! Наша подорож продовжується. Маємо ще один автомобіль завести медикам. Тому ми вирушаємо в місто Слов'янськ. На жаль, в місто ми добралися пізньої ночі, але ми свою місію виконали і передали автомобіль хлопцям.
Ну що, ми добралися в Слов'янськ. Другу машину вже завезли, хлопцям-медикам буде рятувати життя, так що слава Україні!
Всім вітання! Зараз я вам покажу, де наші хлопці свої речі стирають, де вони купаються, миються. Це така лазня і такий пральний комплекс. Тут хлопці приходять. Бачите, є такі стиральні машинки, загружають сюди свої речі, а тут і зразу сушать свої речі. Тут є душові кабіни. До душових кабін йдуть бойлера, де з теплою водою нагрівається вода. І саме цікаве, що я вам скажу, друзі, це все є мобільний комплекс на колесах. Бачите, отут люди кладуть свої речі, тут такі душові кабіни, де є тепла водичка, і кожен військовий наш може прийти, помитися, відпочити, почекати, поки його речі постираються. Є, звичайно, ще кондиціонер. Він зимою гріє, а літом, як ви бачите, холодить повітря. Взагалі дуже зручно, дивіться, яка стиральна унікальна машина ЗСУ. Хлопці майстри, бачите, яка унікальна машинка. А оце знак наших хлопчиків, які тут купаються і стирають свої речі. Так що все буде Україна! Слава Україні!